Це типовий день бійців «Грифона». На них безпека всіх учасників кримінального судочинства. Чергове та, на перший погляд, звичайне завдання для бійця батальйону Юрія Повстина стало знаковим. Він охороняв потерпілого в лікарні, вона дбала про його здоров'я.
Наши вот как-то так взгляды встретились, мы так понравились друг другу и решили, что надо встречаться.
Можна сказати, що це було кохання з першого погляду.
Кохання з першого погляду грифонівця та медсестри переросло в міцну родину. Вони разом вже вісім років. Вікторія каже, завжди мріяла про чоловіка військового. Сама з такої родини.
Поначалу, конечно, было тяжело. Сейчас уже более адаптировались, более привыкли. Мы всячески его поддерживаем, всячески ему помогаем, прикрываем, как говорится, ему тыл.
На роботу, коли виходиш, то завжди готуєшся до найгіршого. У моїй професії завжди жовтий ліхтар світлофора. Тобто постійно ти ожидаєш небезпеку від де угодно.
Що в Юрія вдома такий надійний тил тішить його керівника, пар яких поєднав «Грифон», тут уже чотири.
Ну, я б не сказав, що це службові романи, бо вони не в підрозділі проходять безпосередньо між підлеглими або між співробітниками, а це е, закономірні процеси, там, де люди, як правило, працюють, проводять свій досуг, вони, як правило, і знайомляться. До цього ставляться позитивно, тому що народжуються нові сім'ї, сім'ї вже перевірені.
А те, що вдома бійців «Грифона» чекають люблячі дружини та діти, каже Анатолій Харенко, тільки додає їм наснаги в роботі. Бо один у полі таки не воїн.
Мій тато працює в міліції. Він у нас сміливий, добрий, ласкавий. Я люблю свого папу.
Вікторія Курченко, Роман Буша, ВІККА Новини.